Добрий день, мене звати Тетяна. Я хочу поділитися своїми результатами після проходження реабілітації шлунково-кишкового тракту. У мене був діагностований аутоімунний тиреоідит, вузловий зоб і гіпотиреоз. Хвороба вже дала ускладнення на серце. Я почала шукати альтернативні методи лікування, тому що всі ендокринологи міста, до яких я зверталася, однозначно назначали пити гормони, а мені цього дуже не хотілося. Я так знайшла компанію NSP і вирішила пройти очистку шлунково-кишкового тракту. На той момент в мене був підвищений ТТГ, антитіла і дуже сильно підвищений гомоцистеїн до 34, це майже в 4 рази вище норми. Після проходження реабілітації шлунково-кишкового тракту у мене знизився ТТГ, він став в норму, знизилися антитіла і знизився гомоцистеїн, він став на нижній границі норми. Я себе стала набагато краще почувати, стала витривалішою, у мене зникла задишка і нормалізувалася частота пульсу. Я була дуже задоволена таким своїм результатом, вирішила записати свою дочку в марафон. Марафон пройшла моя дочка, їй зараз 16 років, з року в неї появилися запори, і практично от все її життя її мучили оці такі хронічні запори. Ми зверталися до гастроентерологів, але такого стійкого результату не було. Проходили все те лікування, що гастроентерологи назначали, пробували налагодити харчування, пили дуфалаки, послаблюючі, але це було дуже короткочасне і воно знову поверталося до тих проблем, таких хронічних затяжних запорів. Після проходження курсу реабілітації вже навіть на третьому етапі в доньки нормалізувалося харчування, покращилося травлення, в неї з'явився нормальний апетит, в неї повністю зникли запори. Вона стала вживати нормальну здорову їжу, що мене дуже порадувало. І вона стала спокійнішою і врівноваженішою. Також в моєї мами, їй 72 роки, в неї дуже круті результати після лікування продуктами НСП. Вона зараз проходить бере участь в третьому марафоні, але вона вже пропила БАДи з програми «Ясна голова». В неї дуже круто покращилася пам'ять. Вона зараз сидить, розгадує кросворди, освоїла планшета.
Але про її досягнення я вже розповім згодом, після проходження курсу. Вся моя сім'я дуже задоволена теперішніми результатами, що ми маємо. Будемо працювати, щоб покращити стан здоров'я і надалі. Дуже подобається мені слухати домашні кружки, почерпнути дуже корисну інформацію. Я там багато для себе пізнаю нового. Будемо застосовувати для покращення свого стану, своєї сім'ї цю інформацію надалі. І всім зичу здоров'я, бережіть своє здоров'я, покращуйте її за допомогою БАДів НСП.